Вітаю всіх моїх підписників, друзів, прихильників, глядачів запрошую також слідкувати за моєю творчістю. Є декілька робот по нейрографіки з тих пір, коли я починала знайомитися з цим методом арт-терапії. І от я хотіла використати саме в вишивальному мистецтві декілька робіт. От вони є різні. Небагато я покажу вам. Зовсім різні. Ну, здається, в моєму стилі, навірно ж, звісно, ну, але різні. Різні за кольором, за змістом, за бажаннями, які я тут відтворювала. Ну і таке інше. От пропоную зупинитися на цій роботі. За допомогою пяльців такого контуру. У мене буде такий самий і виходить, що готова робота такого розміру. Я от таким чином досліджувала, де мені цікавіше, отак передвигаючи, де мені цікавіше зупинитися. Ось тут я знайшла, да, окреслила собі отак кружочок, звичайним олівцем окреслила собі, де було б цікаве. Така серединка і все таке інше. І ось тут, і, мабуть, з цієї сторони я і почну. Що я буду робити? Я окреслила олівцем місце, яке я буду потім вишивати. Зараз я <clears throat> зроблю такі технологічні отвори голочкою і перенесу на тканину. Ну, звичайно, льон. Ось знайшлася у мене синенька, майже дотична до цього кольору. Така, що і за розміром також підійде. Ось така тканинка в мене знайшлася. Переносити, ну, звичайним тим фломастером, який від води, він, виходить, блакитного кольору. І на синьому буде дуже погано видно. Тому я буду переносити таким фломастером чорним, і якісь тканини не стираються. Я думаю, що завдяки цьому будуть такі контури чорні, які я буду обшивати, і ця робота буде більш графічною. Ну, це мої такі прикидки, будемо дивитися, що в мене вийде. От, буду зараз проколювати, переносити сюди і покажу, що вийде. Ось я зробила технологічні отвори в своєму ескізі, якщо можна так сказати. От, перенесла от таким чорним маркером для тканини, але він не стирається. Зараз будемо з цим працювати, щось робити. Перенесла на тканинку.
ці отвори. І зараз буду експериментувати. Спробую, можливо, я обводити не буду, можливо, просто буду зашивати контур і в контурі вже працювати нитками. Буду пробувати і вам показувати. Друзі, от що в мене виходить. Експеримент з нейрографікою моєю. Вже закінчую майже. Назвала я цю роботу «Мій Всесвіт». Ну, на рахунок того, що в малому, що в великому, що в великому, то й в малому. Зараз я останній елемент вже закінчую. Ось таким чином, в такому стилі я робила всю роботу. Саме це французький вузол, стебловий шов, різні кольори, як на ескізі в мене. Майже все ідентично до тієї роботи, щоб на папері. От, намагалася в кольорі, я маю на увазі. От, і виходить така річ. Зараз закінчу, покажу вам. Ось підійшов до кінця і останній елемент. Виходить така композиція у мене. Називається «Мій Всесвіт». На тій роботі на нейрографіці в мене виокремлено було два кола, тобто я можу зробити дві композиції. Я буду продовжувати цю роботу, і там вже трошки буде змінені техніки вишивальні, я так думаю, трошки в іншому стилі, можливо, навіть. Ну, буду продовжувати в цьому напрямку поки що так і прямувати. І вас запрошую слідкувати за цим. Будь ласочка, підписуйтесь на мій канал. Хочу бути з вами, хочу спілкування. На все, на все вам добре. Дякую за увагу.